Триває інформаційний вечір на каналі 112 Україна. Вітаємо всіх, хто долучився до нас і представляє наших гостей. Це Олег Ляшко, голова депутатської фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка, Вадим Карасьов, політолог. Вам також вечір добрий. Ситуація в Україні змінюється блискавично, тому зараз нам всім важливо зрозуміти, як працюватимуть медіа в умовах воєнного стану. Панове, до вас обох питання. Пане Олеже, ви розумієте, де є межа цензури, власної цензури і де є вже обмеження і свободи слова?
Я думаю, що це очевидно для всіх, і для тих, хто займається журналістикою і не займається. За принципом лікаря не нашкодь. Тобто, коли ти робиш свою роботу, особливо в умовах війни, особливо коли ти розумієш, що від слова багато залежить. Сьогодні, наприклад, російські так звані ЗМІ. Чому так звані? Бо насправді це не засоби масової інформації, а це рупори пропаганди, контрпропаганди. І вони один із елементів тієї війни, яку проводить Росія проти нас. Тобто вони чітко виконують функції пропаганди. Наше завдання має полягати в контрпропаганді і в доведенні своєї позиції. Але, звичайно, що війною не можна прикриватися для того, щоб запроваджувати цензуру, для того, щоб обмежувати свободу ЗМІ тощо. Звичайно, якщо ці ЗМІ не антиукраїнські, якщо ці ЗМІ не працюють відверто на ворога, який є у нас, до речі, по сьогоднішній день. От Верховна Рада лише нещодавно прийняла рішення про скасування акредитації російських журналістів. Я рік про це вимагав, щоб зробили, адже це нонсенс, коли ми воюємо з Росією, а їхні журналісти тут акредитовані. Це якби німецькі журналісти під час війни були в Москві акредитовані чи радянські, навпаки, в Берліні. Тобто має бути скасована ця ворожа пропаганда, акредитація. Треба максимально знизити можливість для ведення ними контрпропаганди і водночас використовувати всі свої механізми і можливості для того, щоб проводити свою контрпропаганду, спрямовану на захист інформаційного простору країни.
Пане, політика заборон санкцій, добре, ми погоджуємося з тим, що внутрішня, етична, журналістська цензура, можливо, політична, яка має прописуватися законопроектами народних депутатів, але хто це має виписати кодекс і сказати, що Іванов поганий, ми не даємо, а Петров, наприклад, навпаки, він добрий, його транслюємо. Ось ці правила, щоб потім було зрозуміло, за що, кого і як карати.
Я думаю, що відповідь на це питання цілком очевидна. Законом мають бути встановлені конкретні чіткі заборони. Наприклад, заборона на агітацію за ворога, заборона там на заклики до зриву мобілізації, до розчленування країни. Може, хтось там захоче на телеканалі показати, як з хлібом сіллю чекають ворога, Тут десь, значить, і це має бути заборонено, і за це має бути відповідальність. Тобто, а коли немає чітких заборон, то тоді та ж сама згадана Нацрада хоче, комусь виписує догану і попередження, через які потім забирають ліцензію, комусь хоче, не виписує. Тобто приймається на власний розсуд. І от саме отут, коли приймають рішення на власний розсуд, є дуже велика спокуса натиснути, порекомендувати Нацраді, того прищучити, в то ліцензію забрати, той не так сказав, там оціночне судження якесь не сподобалось. Хоча, наприклад, зовсім не розумію, на якій підставі зараз вашому каналу видали попередження за наступним кроком, за яким може бути позбавлення ліцензії. За те, що ваш канал крутив Шустера, в ефірі якого був цей Шевченко з Москви, так я теж там був, і коли цей Шевченко почав нести пургу, я його зупинив. Шустер пішов на рекламу, і фактично ніякого, я, як живий свідок, можу підтвердити, що ніякого порушення не було, бо Шустер, ну, можливо, я не знаю, міг би здогадуватися про те, що Шевченко буде молоти в ефірі, бо, очевидно, Вадим правильно сказав, перед тим, як його запрошувати в ефір, ви почитайте його бекграунд, про що він говорить, можливо, варто знайти іншу людину, яка б донесла іншу точку зору, але при цьому не порушувала закон.
Ви такою людиною стали.
А коли, вибачте, ну, покличте ще Жириновського в ефір, покличте ще кого-небудь, які розказують, що чоботи будуть мити у Дніпрі, що Дніпро просто транзитом протікає через Україну. Тобто треба усвідомлювати свою відповідальність за слово в умовах війни. Але водночас я ще раз наполягаю, що при цьому Національна рада не повинна використовуватися як інструмент для розправи з тими каналами, які, наприклад, ну, подають оптимальні і зважені точки зору. Не може бути суцільного одобрямсу, тому що суцільний одобрямс приводить до народження нового Януковича і до нового Майдану. Хватить, уже мали за Януковича, коли всіх знищували.
Вибіркове правосуддя, як його уникнути?
Потрібна не просто інформаційна заборона, інформаційна політика. Коли в нас начальник Генштабу говорить одне, а міністр чи замміністра оборони говорить інше, я не розумію. Ви працюєте з людьми, є в нас якась інформаційна лінія, інформаційна політика, меседж-бокс, який би рекомендував посадовим особам, журналістам, рекомендував, не заставляв, а рекомендував говорити те або а не говорити інше.
Я, до речі, секунду, я скажу.
Давайте зараз почуємо пана Олеже, немає часу.
Ліля у тій студії говорила про те, що ті, хто закликає до перевороту, вона буде здавати в СБУ. Ну, я вам скажу, пані Ліля, що я з вами абсолютно згоден, що заклики до військового перевороту сьогодні – це фактично робота на користь Москви. Бо Москва, Кремль тільки й прагне того, щоб тут була повна анархія, дестабілізація, і потім вони прийдуть, скажуть, що вони рятують український народ від бандитизму, від анархії, від усього іншого. Але водночас, це не...
Почули вашу точку зору, пане Олеже. Давайте пані Лілі.
Дозвольте, я закінчу. Але свобода слова в тому, щоб сказати.
Давайте пані Лілі сказати.
Але водночас, наприклад, у мене зовсім інша точка зору на мінські домовленості.
Ви вже сказали, пані Лілія, ні.
Я вважаю мінські домовленості вкрай невигідними для країни. Я вважаю, що ці домовленості – це міна уповільненої дії.
Про це ми також поговоримо.
І я не хочу, щоб через те, що я в вашому ефірі про це сказав, щоб ваш канал за це закривали. Бо це вже не це цензура. Це цензура і намагання просто не дати можливості до глядачей, до громадян донести іншу точку зору.
Іншої точки зору.
Я хотів би заперечити, колега з Міжнародної спілки журналістів каже, що в будь-якому випадку не повинно бути цензури. Я не згоден. Цензури не може бути в вільній країні. Але у нас є одне але – війна. В умовах війни цензура повинна бути. Бо інакше, інше питання критерії, яка цензура, на що цензура, повинно чітко бути виписано відповідальність, що можна, що не можна. Щоб не прийшла Нацрада і за будь-яких умов там до стовба можна пристати і забрати ліцензію.
В цьому ж питання конфліктне.
А що стосується інформації, от попередньо ми обговорювали, що у вас там була інформація з Дебальцево, і ви вагались давати чи не давати. Я думаю, що відповідь зрозуміла. Якщо ця інформація, яку ти даси, може загрожувати нашим військовим, може загрожувати їхньому життю, може дати поживу для ворога, за будь-яких умов не давати цю інформацію, навіть якщо ти як журналіст при цьому втрачаєш.
До речі, в цьому звинувачують.
Бо це я кажу як сам журналіст, да?
Так.
До обрання депутатом я багато років працював журналістом. Якщо інформація, оприлюднення, як інформація, яку ти здобув, несе загрозу військовим, ти не можеш її давати за жодних умов. Бо на першому плані ти громадянин країни, ти маєш бути патріот країни, ти маєш своїми діями дбати про безпеку країни, і слово не може убити, воно не повинно вбивати.
І це навіть не стосується тільки війни. Якщо інформація несе загрозу життю людини, її теж не потрібно давати.
Безумовно. Безумовно. Ну, щодо блогів, звичайно, веду і блоги, і все інше, і надзвичайно багато інформації отримую, як ви розумієте. І на телефон мені з того ж Дебальцево десятки смс-ок щодня приходять.
Але є про інше.
Але при цьому максимум, що я роблю, це я присилаю, я можу переслати цю смс-ку міністру оборони, начальнику Генштаба, президенту, Турчинову переслати. Але це не значить, що кожну наявну інформацію я виставляю в Фейсбук, бо це не треба робити.
І не потрібно ці блоги виносити на телебачення.
Давайте питання все ж таки.
Давайте ми ще не забувати, 21 століття війни ведуть в першу чергу не танки, не літаки, не системи ГРАД, а інформація, пропаганда і контрпропаганда. У російському ФСБ, в російських військових структурах цілі підрозділи, де сотні людей сидять, так звані боти, які в інтернеті розповсюджують панічні настрої, брехливу інформацію, там про котли пишуть, там про якісь напади, там про терористів, там Про полонених і так далі. І спеціально збурюють суспільство, бо ми, коли говоримо гібридна війна, то гібридна війна – це не тільки завели там смерчі чи гради на Донбасі через відкритий кордон, а один із елементів цієї відкритої війни – це війна в інтернеті, коли суспільство насіюють паніку, деморалізують, дезорієнтують, а розрахунок який, що люди піднімуться, встануть, почитайте, зайдіть в інтернет, через слово, третій майдан, третій майдан, таке враження, що як третій майдан, всі проблеми країни виживемо.
Кібервійна. Да, це кібервійна.
То я вам скажу, як учасник другого майдану і першого майдану, що в умовах сьогоднішньої війни Україна третього майдану не перенесе.
Пане Олеже, час, час, час. Ми вам...
І третій майдан, дозвольте я закінчу, це якраз те, що важливо.
Так. Так.
І третій майдан доконає Україну. Тому ніякого майдану, а навпаки повинні всі зосередитися, об'єднатися, вибити ворога з рідної землі, а потім уже розбиратися із іншими питаннями.
Почули і дякуємо вам за вашу точку зору. Пане Олег, репліка від вас. Верховенство права – це шлях України.
Безумовно, але спочатку треба виграти, перемогти в війні і треба боротись, бо якщо не переможемо ворога, то не буде ні України, ні верховенства права. Для того, щоб перемогти, один із елементів – це пропагандистська війна, тому українська влада має боротися не з українськими каналами, а в першу чергу хай заборонять російські канали і реально доб'ються заборони їхньої трансляції. Видворить звідси всіх агентів ФСБ, які прикриваються журналістськими посвідченнями, які показують убивство наших солдат, катування, знущання і так далі. Більше того, не видворить, а взяти і посадити їх тут, щоб відповідали за вчинені злочини, бо насправді це злочини проти людяності, це злочини проти порушення правил війни.
Почули. Вас також почули, зрозуміло. Дякуємо за візит до нашої студії. Олег Ляшко, Вадим Карасьов.